Робоче місце на полі битви. Від учора більшість ресторанів та банків в урядовому кварталі в епіцентрі не працюють. Підсумок останньої доби. Один з найдорожчих бутиків дитячого одягу спалений, офіс столичного телеканалу розтрощений. Результати протистояння бачив на власні очі Іван Воробйов.
Двері підсобки вибиті, документи розкидані на підлозі. Так виглядає приміщення телекомпанії «Київ» після нападу.
Обидно там, ну, мы понимаем, да, события такие в городе, в центре происходят. От этого никто не застрахован. Но единственное, что просто люди не понимают, что это имущество тоже может кому-то принадлежать.
Журналістка Юлія Кириєнко проводить екскурсію офісом свого телеканалу і не вірить власним очам.
І я просто в шоці, тому що дверей, як бачите, мабуть, що не встигли витягнути, але все ж таки понівечили. Диван, на якому відпочивали мої колеги-оператори, немає. Я не знаю, смітник просто неймовірний.
Пошкоджені стіни, винесені стільці, шахта ліфта тепер без дверей.
Можна не те, що впасти, я не знаю, можна там і, і залишитись, і більше не встати звідти. Так само батарея, яка обігрівала трошки цього приміщення.
Активістів було зо два десятки в масках і шоломах. Йдучи навмання, вони впритул наблизилися аж до студії новин, де міститься найдорожча техніка.
Вот тут они вырезали дыру в гипсокартоне и были уже вот конкретно здесь. Чтобы вы понимали, вот там вот студия. Пришел охранник, сказал им: ребята, что вы делаете? Это территория телекомпании, но они, честно говоря, ушли.
Слів щодо дій радикальних активістів керівництво телекомпанії не добирає.
Это мародерство.
Просто під час екскурсії до приміщення заходить молодик-революціонер, але йому вказують на вихід.
Ми чисто випадково зайшли, тому що, ну, якби цей, подивитись просто, можливо, щось є.
Керівник постановочного цеху жаліється, вкрали навіть те, що для барикад аж ніяк не годиться.
пятьсот гривен, ноутбук и личный ноутбук еще одного нашего сотрудника нету.
Слюсару телекомпанії Сергію Черненку відносно пощастило. Його старенький москвич революціонерам не дістався, хоч і спорожнів, вікна потрощені.
Багажник пустий, нема ні запаски, нема ні огнетушителя, ні домкрата, ні нічого нема.
А от два інших авто компанії пішли на потреби революції.
Це ще вчора була автом... був автомобіль нашого телеканалу. Як бачимо, тепер він прикрашає барикади на вулиці Грушевського.
Не пощастило і бутику дорогого дитячого одягу «Даніель», і мешканцям будинку, де він розташований. Ранкова пожежа залишила від крамниці тільки стіни, фасад обвуглився, ганок завалений сміттям і згорілими покришками. По східцях і досі стікає вода, якою гасили вогонь пожежники. Всередині про те, що колись це був найдорожчий магазин дитячого одягу, нагадують лише брендові недогорілі пакети. А це вже кадри гей-клубу. Його теж розтрощили о п'ятій ранку, хоча він розташований не в безпосередній близькості від бойових дій. Свідки кажуть, з півсотні людей розбили дзеркальні стіни та столи клубу бітами. Але арт-директор клубу Кость Гнатенко телефоном Т С Н запевнив, молодиків усередину охорона не пустила. Дмитро Фордак, Іван Воробйов, Андрій Марченко та Дмитро Опанасенко, Т С Н один плюс один.